Так, доброго дня! Ви на каналі Коля Ковтун. Сьогодні у нас тринадцяте жовтня двадцять четвертого року. Я хочу зробити огляд на такий прес. Прес Лан гвинтовий на десять літрів. Ось його розміри. Маса дванадцять кілограмів, десять літрів, гвинтовий Лан. Він виробник Вінниця. Ну, я думаю, що якщо будуть плюси і мінуси, то зразу я буду говорити про них одночасно. Не, не спочатку плюси, а потім мінуси, а одночасно. Це вже буде другий раз його використання. Е, з плюсів. Мені дуже сподобався корпус. Він такий крепкий, суцільний корпус. Я знаю, дуже в багатьох пресах відразу йде тут того шат. Тут немає. Шат, шата немає, крутиться капітально, ходу немає. Єдине, що хто такий буде придбати, зразу акуратно. На ручках є заусениці, царапають руку. Геть був розцарапав руку, його треба здирати. Треба обходити, продивлятися, тобто якість лиття дуже неякісна. Е, ще мінуси із плюсами разом. Мішочок. Йде в комплекті мішечок. Якість тканини дуже непогана. Вона така ігольчаста, сок через нього дуже гарно проходить, але знову є мінус. При першому ж використанні був розійшовся шов. Геть до половини розійшовся, я залатав. Так що, хто буде теж використовувати, совітую сразу від, відразу по всьому пройти додатково, щоб потім не виникало проблем. Е, ще мінуси і плюси, скажімо так. Мені дуже подобається, коли отака йде сплошна подставочка. Бо багато є таких просто на трубах, мені таке не подобається. Мені подобається сплошна підставочка. Блюдце таке доволі непоганого розміру. Я навіть клійоночку ще не знімав, користуюся так. Мені подобається, що є захисний кожух, який не дає розбризкуватися сокові. Що мені ще не подобається? При загрузці, коли насипаєш цей, потрібно постійно знімати круг. Тому що якщо ти здвигаєш на сторону, сок виливається. Не можете загрузити. Поки з мішка переставиш, теж незручно. Тут воно кріпиться на таких двох болтиках. Його доводиться знімати кожного разу, коли досипаєш Отак він знімається. Там іде такий, ну, можна сказати, поршеньок. Все, свободно. Тепер можна ставити свободно сюди мішечок і засипати сок. Чи жмих, правильно. Давайте зараз засипемо. Тоді воно, якщо одразу тече, то відразу тече в ємкість для сока. Хоч він об'ємом на десять літрів, ну, я стараюся повний його не загружати, так його краще вичавлює. Все, ми загрузили, придавили, тепер прикручуємо назад прижимний диск. Так, це мені не дуже зручно, що це його постійно треба прикручувати. Поки його знімеш, прикрутиш. Так, прикрутився. І ще якийсь, як, як на мене, мінус, це за те, що він отак ось ходить. Тобто в ньому нема жорсткості. І ще великий мінус цього преса. Ось диск набагато менший по діаметру за сіточку. Дуже велика щіль. Це дуже неприємно, коли ти починаєш його крутити. Мішечок вилазить по боках і весь сок із мішка бризкає тобі на одяг, обличчя і проче. Це не дуже практично. І мені це дуже в ньому не сподобалось. Ось, бачите, вже починає мішок вилазити за, за края диска. Він уже, воно, мішок вже набирається соком і потім він починає бризкати. Вже таке було, мені таке не сподобалось. Для такого я зробив отаку штучку. Вирізав з картона, надягаємо сюди. Отако, воно собі зверху летить і на, принаймні на тебе сок не бризкає. Ну, отакий огляд. Будемо чавити виноград на вино. І буде дуже смачне цьогорічне вино. Ось такий огляд був на прес гвинтовий Лан об'ємом десять літрів.
Дуже багато недоліків, але користуватися, якщо щось придумати, то користуватися ним можна. Надо, я ж кажу, зараз тільки візьму, пощухраю ці зазубринки, бо дуже-дуже добре царапають руки. Бо, але мені подобається, що дуже устойчиво йде вал по різьбі. Нема шату, нема нічого такого. Розмір сіточки більший або прижимного диска менший, це дуже великий недолік. Корпус. Прикручується він до стелажа, до речі, на, на чотирьох болтах. Засверлився, прокрутив і все, стоїть дуже стійко. Так що таке. Все, всім дякую, хай всім щастить, до нових зустрічей.